На щастя, у НАТО перевіряють факти і на фантастичні байки з Кремля давно не купуються. Бо в російських версіях правди, як у романах Толкіна, багато драконів, але жодного дрону. Тож, у Франції одразу взялися перевіряти, що ж там трапилося у новгородських хащах. Видання Le Monde пише з посиланням на джерело в оточенні президента Макрона. Жодних доказів атаки України на путінську резиденцію немає, навіть після звірки з партнерами по НАТО. У Парижі заявили прямо, Кремль сам собі суперечить, а вигадана історія радше привід для чергової хвилі ударів по Україні. Ба більше, це саботаж мирних ініціатив, зокрема запланованого плану Трампа. У США теж не надто вірять у дрони над бункером. Американські аналітики кажуть, коли в розпалі перемовини про можливе припинення війни, історія з атакою на Путіна звучить як мінімум дуже підозріло.
It is unclear whether it actually happened.
Чи було це насправді, незрозуміло.
You know, Ukraine is receiving drones and missiles every single night into their capital city.
Україна щоночі потерпає від ударів дронами і ракетами по своїй столиці і змушена лише оборонятися.
Um, and, you know, all they all they can do is fight back.
Мені здається трохи неделікатним на такому близькому етапі до можливої угоди, а Україна справді прагне досягти миру, робити кроки, які могли б виглядати безрозсудними або неконструктивними.
And, you know, it is seems to me a little indelicate to be this close in a peace deal, Ukraine really wanting to get a peace deal done, and then to do something uh, that would be viewed as reckless or not helpful.
Тому ми з'ясовуємо всі розвідувальні дані.
So uh, yeah. we're gonna get to the bottom of the intelligence.
Для мене найважливіше, що скажуть розвідслужби Сполучених Штатів та наших союзників.
And for me, the most important thing is what the uh, United States and our allies' intelligence.